Всім привіт! З вами клуб Хвостики і неймовірна Шока шукає сім'ю. Шока, тому що вона шоколадна, ось така мила, неймовірно гарна, навіть з шоколадним носиком та очками. Дівчинка виросте невеличкою, середнього розміру до п'ятнадцяти кілограмів. Вона оброблена, вакцинована і навіть чіпована. Вона готова їхати в родину. Історія у Шоки дуже сумна. Мама їх народила прямо біля залізної дороги, в двох метрах від того місця, де постійно кожні три, п'ять, десять хвилин проїжджав потяг. Звичайно, поки вони були малесенькими, вони не вилазили на це небезпечне місце. Але коли вони підросли, їх життя було кожен день в великій небезпеці. На жаль, в один із днів нам повідомили про те, що одне цуценятко переїхав потяг, іншому відрізав лапку, ще у одної дівчинки були переломи. Шока і її сестричка Сільва були неушкодженими, але, звичайно, ми їх там не могли залишити, тому вся малеча була забрана в безпечне місце. Маленький, в якого відрізало лапку, він уже в сім'ї, його дуже люблять. А ось Шока і її сестрички ще шукають сім'ю. Вони вже дуже довго на перетримці, вони вже підросли, в них навіть почали вставати ось ці неймовірні вушка. Ми дуже хочемо, щоб ця малеча поїхала в люблячі родини. Будь ласка, у всіх є соцмережі. Зробіть репост в будь-яку з ваших соцмереж, в історію на одну добу. Вона обов'язково допоможе знайти домівку для цієї красуні. Тому робіть для Шоки репости або забирайте цю неймовірну красуню в свою родину.